Стійкість – це завжди про дію. Дію ефективну, дію мудру, дію у строї, в надії, пов'язану з цінностями. Це відомий вислів Ейнштейна, який казав, що життя схоже на їзду на велосипеді. Для того, щоб тримати рівновагу, треба рухатися. І наші діти потребують рухатися. Наші діти потребують дії. Тільки вони потребують ще нашої допомоги як дорослих, щоб організувати їхню дію. І часом, коли є випробування, вони руйнують чи вони ускладнюють звичні рутини, звичну поведінку дітей. І тоді їм потрібна наша додаткова поміч, щоб їх задіяти. Чому дія є така важлива? Насамперед тому, що коли ми діємо, коли ми зосереджені на тому, що ми можемо зробити в цій ситуації, ми нагадуємо собі цим, що ми не є жертви обставин, ми є творці свого життя. Дія – це теж завжди про силу. Це про відчуття обов'язку, це про силу характеру, силу волі, самодисципліну. Бо ми робимо те, що ми маємо обов'язок. Незалежно війна чи не війна, уроки треба робити, домашніх тваринок треба годувати, і ми маємо кожен свої обов'язки. І коли ми підтримуємо дітей в цьому, коли ми їх заохочуємо до цього, в них теж формується відчуття, що вони є відповідальні, вони є дисципліновані, вони є сильні. Дія – це теж про відчуття приналежності до великого строю. Бо кожен з нас за щось відповідає, і ми взаємно відповідальні один за одного. І коли зараз в Україні війна, ми говоримо про те, що кожен, кожен має своє місце у цьому великому національному строю. І ми кажемо нашим дітям, що наші воїни є на фронті, вони захищають і борються за нашу свободу. Хтось є лікарем, хтось є вчителем, хтось є пекарем. Але ти теж маєш обов'язок. І ми говоримо з дітьми про те, що їх обов'язок, для прикладу, є вчитися. І це так важливо, що кожен знає, що він на своєму місці робить свій важливий внесок у спільну справу, у спільне добро. Дія – це теж про цінності, про правду, про турботу, про любов, про взаємну відповідальність. І коли ми підтримуємо наших дітей в тому, щоб вони робили вчинки доброти, щоб вони робили добрі справи, щоб вони виявляли турботу, чи в той спосіб, що вони збирають кошти на пожертву, чи малюють малюнки, чи вони просто дзвонять бабці старенькій, провідують хворого родича, чи турбуються про сусідку.
Ми даємо дітям можливість відкрити, що ми відповідаємо один за одного, і яка це є велика радість турбуватися, яка є велика радість в любові. І, звісно, дія – це теж про турботу про себе і про час у стосунку. Тому що ми всі маємо навчитися регулювати енергію. І є час, коли ми працюємо, виконуємо обов'язки, є час, коли ми віддаємо, а також є час, коли треба відпочити. Ми всі наче мобільний телефон, ми потребуємо регулярної підзарядки. І тому так важливо теж, щоб і в часи випробувань, і в часи війни ми, як батьки, подбали, щоб в житті дітей, в їхньому щоденному графіку був цей ресурсний час. Час дивитися мультфільми, час просто бавитися, час дурачитися, час бути разом в родині, разом їсти, разом говорити, разом читати, час на спорт, на фізичну активність, на творчість, на природу і час спати, бо це теж так важливо. І нам важливо допомогти дітям в тому, щоб вони навчилися справді мудро регулювати свою енергію, відчувати, коли їм потрібно перепочити. Тому що випробування часом є довгими. І нам важливо бути готовими не тільки на спринт, а на марафон. Бо якою б довгою не була дорога, нам по ній йти, і нам бути стійкими. І не просто йти, а йти в любові, в світлі, в правді, йти разом.